Сьогодні багато хто говорить: Бог є любов і тільки любов. Не бійтеся, все буде добре, всі спасуться. Такі слова звучать приємно, але це небезпечна омана. Бо хоч справді Бог є любов, перше Івана чотири вісім, Бог також справедливий і святий. Дехто вчить, що нема пекла і що можна жити в гріху без наслідків. Але це суперечить Слову Божому. Не бійтеся тих, хто тіло вбиває. Бійтеся того, хто може і душу, і тіло погубити в геєні. Матвія десять двадцять вісім. Так, Бог є милосердний і люблячий, але Він також суддя. Він ненавидить гріх і не залишає його без покарання. Небезпечно думати, що Бог є любов і все. Така віра робить людей байдужими до святості і покаяння. Але Ісус сказав: входьте тісними дверима, бо простора дорога веде до загибелі, а вузька дорога веде до життя. Матвія сім, тринадцять, чотирнадцять. Спасіння не в тому, щоб просто розслабитися і робити те, що заманеться, бо Бог є любов. Ні. Спасіння в тому, щоб довірити Богу своє серце і прагнути до святості. Вірити в Бога не означає просто повторювати «Бог є любов». Справжня віра народжує послух Богові, боротьбу з гріхом, прагнення жити благочестивим життям. Апостол Павло закликає зі страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння. Филип'ян два дванадцять. Це не про те, щоб жити в постійному страху, а про глибоку повагу до Божих законів і про серйозне ставлення до гріха. Бо любов Бога ніколи не виправдовує зло. Вона закликає нас до переміни серця. Коли хто в Христі, той нове творіння. друге Коринтян п'ять сімнадцять. Смирення, довіра Богу, молитва, благочестя, читання слова – це шлях учня Ісуса Христа. Бог кличе нас жити не заради себе, а для Нього. Ісус говорить: хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе і візьме хрест свій. Марка вісім тридцять чотири. Нехай це буде нашою дорогою, вузькою, але святою і благословенною. Бог є любов, це правда, але Він також є святість і справедливість. Тому не будемо обманюватися. Наше спасіння у вірності, покаянні та послуху. Бо без святості ніхто не побачить Господа. Євреям дванадцять чотирнадцять. Мир вам!